Жахливе вбивство на Рівненщині. Чоловіка зарізали та викинули його тіло у воду, а щоб одразу не знайшли, в одяг поклали камінь. На моторошну знахідку у річці Горинь ввечері натрапив житель села Кричильськ, що у Сарненському районі. Загиблим виявився 32-річний житель сусіднього села Костянтинівка. Попередньо у поліції кажуть, він пролежав у річці 4 дні.
Наразі правоохоронці проводять оперативні заходи щодо встановлення осіб, причетних до вбивства. Відповідно до лікарського свідоцтва про смерть, чоловік помер унаслідок колото-різаних ран в області шиї та грудей. Із місця подій слідчо-оперативна група також вилучила кілограмовий камінь, який знаходився у нижній білизні загиблого, та чохол для ножа. За фактом умисного вбивства відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. 32-річний чоловік ніде не працював і раніше судимий за скоєння незаконного заволодіння транспортним засобом.